Яку красу ми пошили? Льон, тюль льон з гарною вишивкою, з бархатною вставочкою, а ще й викладка по малюнку, люверси ми виставили по малюнку. Тобто кожна короночка буде рівномірно дивитися на вас з віконечка, так? І цей тюль, до речі, ми отримали в інших кольорах. Я вам зараз їх презентую. На жаль, ми вам детально не зможемо показати, як буде виглядати на віконечку, але вже зрозуміло, що тюль буде виглядати просто розкішно. А попрошу нашу замовницю, це наша постійна замовниця, щоб вона нам скинула відеоогляд, як буде виглядати такий тюль на вікні. Маленьке фото на віконечку ми маємо, я вам покажу. А зараз я презентую вам кольори, які є в наявності нові. Маємо в наявності колір Ivory. Бачите, бархатна вставочка, така гарненька. І в наявності є колір з вишивкою крем-золото. Дивіться, як гарно вона грає на світлі. Дуже гарні кольори, дуже гарний самий тюль, якість бомбезна. Ви знаєте, що льон – це якість перевірена часом. Нагадую, що у нас якісне і недороге пошиття по ваших розмірах. Відправляємо новою або Укрпоштою. Передоплата у нас символічна, невеличка. До речі, часто запитуєте, так, ми відправляємо і за межі України.